Операція «Цитадель». Як сили спецоперації підірвали на нафтовій платформі у Чорному морі російське обладнання з коригування ударів шахедами. Готували підрив кортежу. Навіщо ФСБ Росії знову заявляє, що попередила теракт проти Аксьонова в окупованому Сімферополі? Підбиті та затоплені. Скільки кораблів втратив Чорноморський флот Росії за час повномасштабного вторгнення в Україну? Спрацювали блискавично та ще й у зоні постійного патрулювання авіації та флоту Росії. Оператори 73-го морського центру сил спеціальних операцій підірвали важливий об'єкт ворога у Чорному морі біля узбережжя тимчасово окупованого Криму. Деталі операції «Цитадель» прес-служба оприлюднила у телеграмі. Вночі бойова група на човнах підійшла впритул до видобувної платформи і замінувала об'єкт. Далі бійці відійшли на безпечну відстань і його підірвали. Відтак росіянам завадили контролювати північно-західну частину Чорного моря. Зокрема, на одній з платформ окупанти встановили обладнання, що збільшує дальність та радіус роботи іранського дрона. Цим безпілотником вели розвідку, щоби потім наносити удари шахедами по об'єктах критичної інфраструктури півдня України. Майже третину бойових кораблів Чорноморського флоту РФ знищили Сили оборони України від початку повномасштабного вторгнення, повідомили в управлінні стратегічних комунікацій. З відкритих джерел відомо, станом на 24 лютого 2022 року російський флот налічував 74 бойові кораблі. Нині українські військові вивели з ладу 24 судна і підводний човен. Зокрема, ракетами поцілили у крейсер «Москва» та десантні кораблі «Саратов», «Новочеркаськ» та «Оленегорський горняк», а надводним дроном у тральщик Іван Голубець. Крайній у списку затоплених ракетний катер «Івановець». Його пошкоджено 31 січня внаслідок атаки безпілотними надводними дронами на озері Донузлав. Після атаки на аеродром Бельбек 31 січня російська авіація втратила злагодженість, а також знизила свою активність. Однак поки що наслідки не такі відчутні, як хотілося б. Про таке заявила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Відтак зараз, каже, триває переорієнтація російського військового керівництва на інші пункти базування. Водночас попередила, окупанти намагаються прокласти майбутні маршрути ракетних ударів.
Ворог, тим не менш, спробував минулої доби застосувати тактичну авіацію, зокрема з акваторії Чорного моря, з випуском точковим ударом ракетами. Це були Х-59, але вони не досягли цілі. І це знов-таки може свідчити про таке розвідування в бойовий спосіб систем протиповітряної оборони, їхньої готовності і майбутніх маршрутів атак. Крім того, загальна обстановка, незважаючи на шторм, посилена в сенсі ракетної небезпеки у зв'язку з виведенням ракетоносія на чергування, це підводний човен, на якому 4 калібри.
Окупанти поширюють новину, що російська ФСБ знову попередила теракт на Сергія Аксьонова, підконтрольного Москві голову окупованого Криму, і затримала трьох людей у Сімферополі. Двоє з них – це подружжя, які нібито за завданням Служби безпеки України мали підірвати кортеж Аксьонова. Як повідомляє РІА Новості Крим, у підозрюваних вилучили радіокеровану саморобну вибухівку, радіопередавач та пусковий пристрій. Пропагандистські ЗМІ виклали відео з допитом фігурантів, де ті зізналися у підготовці замаху. Водночас заступник голови Кримської правозахисної групи Володимир Чекригін вважає, російські загарбники продовжують фабрикувати кримінальні справи і шукати шпигунів та диверсантів.
Вони можуть вигадувати абсолютно міфічні справи. Це нікого не цікавить, бо суди співпрацюють з ФСБ, адвокати за призначенням співпрацюють з ФСБ, які тиснуть на обвинувачених, і тому вони їх змушують підписувати будь-що. Це потрібно, щоб до цих людей потрапив адвокат, і тоді ми зможемо зрозуміти хоч якусь картину. Це якщо вони допустять взагалі до них адвокатів.
Судитимуть за тортури. Прокуратура Автономної Республіки Крим скерувала до суду обвинувальний акт стосовно трьох колишніх працівників Кримської СБУ. Про це повідомляє прес-служба прокуратури. За джерелами Суспільне Крим йдеться про Ігоря Тішина, Олександра Сагайду та Артема Тютюнника. З початку окупації вони перейшли на бік ворога і працювали в ФСБ Росії по Республіці Крим і Севастополю. Переслідували проукраїнськи налаштованих громадян, зокрема причетні до викрадення та катування одного із жителів окупованого Криму. Обвал між поверхами. В окупованому Севастополі у багатоквартирному будинку в одній з квартир вибухнув газовий балон. Про таке повідомляють окупаційні ЗМІ. Людей з дому евакуювали, постраждалих не знайшли. За попередньою оцінкою, площа руйнувань 50 квадратів. Будинок відключили від комунальних мереж, світла, газу, води та опалення.
Інспектують майбутні виборчі дільниці, дозволяють голосувати за українськими паспортами та завозять росіян, аби збільшити кількість голосів. Так готуються окупанти до виборів президента РФ на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Про це розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зокрема, за його словами, в Мелітополі збільшилась кількість поліцейських.
Днями ворог завіз на тимчасово окуповану територію Запорізької області нові підрозділи поліцаїв. Їх основна мета, перш за все, охороняти тих колаборантів, хто погодився приймати участь у організації виборчого процесу, а також організовувати ті походи по будинках, де вони будуть начебто збирати голоси для того, щоб хоч якось підвищити явку на цих фейкових виборах.
В Бердянську окупанти вже почали відкривати пункти прийому документів для росіян, які перебувають на окупованих територіях України, розповіла начальниця міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. За її словами, окупанти також ухвалили рішення про можливість голосування за українськими паспортами.
Таку ініціативу росіяни реалізують в рамках проєкту «Мобільний виборець». За нашою інформацією, на сьогодні щонайменше один такий пункт розміщується в Бердянську за адресою вулиця Праці, 47. Починаючи з 17 лютого, росіяни розпочнуть обходити мешканців Бердянська за місцем їх реєстрації і розповідатимуть про можливість участі в так званому волевиявленні. Як і в попередні рази, під час псевдореферендуму та псевдовиборів окупанти проводитимуть голосування впродовж 3 днів і знову реалізовуватимуть поквартирний обхід. Незважаючи на всі заклики та погрози від окупантів, частина містян все ще не отримала документи російського зразка. Тобто росіяни вдруге офіційно допускатимуть до так званого голосування громадян іншої держави.
У селищі Кирилівка окупанти розпочали агітацію у школах. За словами голови селищної ради Івана Малієва, там щодня школярам розповідають про Володимира Путіна, а також наполягають на тому, аби діти нагадували про нього батькам.
Настойчиво рекомендують, я б сказав би так. То нам скидували деякі там переписки вчителів, що директорка школи розказує о том, що я настойчиво рекомендую вам чуть ли не кожного дня напоминать і прославлять великого Путіна. Я думаю, що ще такого активної агітації немає, але я розумію, що вона ось-ось почнеться.
В Енергодарі ситуація для окупантів не найкраща, каже міський голова Дмитро Орлов. Адже з місцевого населення там залишилось близько 20%. За його словами, через масову відмову від отримання російських паспортів місцевим теж дозволили голосувати за українськими документами. А представники Росатому можуть віддати свій голос дистанційно.
Агітація йде повним ходом, тобто є і формуються певні комісії виборчі і формується певна дистанційна, так скажемо, голосування, як вони там його анонсують. Тобто люди будуть, ну, окупанти з озброєнням будуть ходити по квартирах і будуть вмовляти зробити вибір дистанційно тим, хто не може дійти до дільниць так званих. Є також система так званого дистанційного голосування, тобто люди, які перебувають не за місцем реєстрації, вони можуть віддати свій голос по тому місцю, де вони перебувають або у відрядженні, або ще десь.
А от у місті Пологи посиленої агітації не спостерігається, каже міський голова Юрій Коноваленко. За його словами, це може бути пов'язано з тим, що лінія фронту тут значно ближче.
В паспортному столі є місце, де вони збирають підписи за висування свого президента, і люди при отриманні паспортів, звичайно, це мають. Більше по місту таких місць, де б <clears throat> вони здійснювали діяльність щодо фейкового проведення там агітації чи висування, підготовки до виборів, наші жителі не спостерігають. У школі в місті, ну, є куточок там, де вони кажуть, що начебто це здійснюється, але туди ж людей не пускають, там перебувають виключно діти, батьки вже туди не пускають.
Нагадаємо, за повідомленням Юрія Коноваленка, вибори президента РФ заплановані на березень 2024 року.